Нова система електронного запису автоматизована та виключає втручання сторонніх осіб. Про це йдеться на сайті Головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ. Наскільки захищена система, чи відчують відвідувачі зміни, як саме і за скільки днів можна взяти талон на послуги, про це все нам розповість начальник Головного сервісного центру ем ве ес Олександр Малиш. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, що головне зараз змінилося?
Як ви вже зазначили, що особливості і переваги нової електронної черги – це унеможливлення втручання сторонніх осіб, а також так званих автоматизованих ботів, за допомогою яких раніше відбувався процес виловлювання талонів. Також система повна, відбувається процес повного автоматизованого керування. І, в принципі, в цьому ми покращили ситуацію з можливістю взяти електронний запис, можливість записатися для отримання сервісних послуг. Записатися, так, записатися можна двома способами. Це через сайт головного сервісного центру онлайн на двадцять один день вперед, або день в день, це через термінал самообслуговування, коли людина звертається безпосередньо вже до територіального сервісного центру.
Я хочу запитати вас одну річ, зараз хороша нагода це запитати. В минулому році, коли в сервісних центрах вже можна було прийти, отримати талончик просто там і записатися на послугу, в моєму випадку йшлося про перереєстрацію авто. Я побачив людину, цей вид, я думав, уже зник. Це була людина така з папочкою, у неї там всередині було кілька папочок, і до них прикріплений окремий талончик. І я так зрозумів, що це був все одно прискорювач, які, які раніше довкола МРЕО дуже рясно плодилися. І він все одно обслуговував кількох людей, які мали кілька запитів. Чому оцей вид не зникає? Чи зникне він з новою електронною системою?
Впровадження нової електронної черги мета була саме для знищення так званого феномену бігунків. Хочу зазначити те, що поняття талони зникло зовсім, зараз йде тільки електронний запис. Також, коли людина записується в, для надання послуг в електронну чергу, вона зазначає свої персональні дані. І вже під час отримання безпосередньо, перед тим, як отримати свої послуги, адміністратор перевіряє дані, які вказані в записі, з документами особи.
І ще одна річ, яку хочеться уточнити. Наскільки я розумію, якщо сервісних центрів мало або співробітників там бракує, то черги все одно будуть, яку електронну систему не запроваджує. Чи зменшилася зараз черга, чи додалося сервісних центрів, чи додалося в них персоналу, як оце співвідношення змінилося?
Так, дивіться, кількість згенерованих записів залежить від навантаження на сервісний центр, тобто від кількості адміністраторів. Генерація електронних записів відбувається автоматично. І з урахуванням середньої, середнього навантаження на одного адміністратора це приблизно до двадцяти реєстраційних послуг.
Чи зменшилася черга? От в Хмельницькому зараз наша кореспондентка показувала, що вранці стояло тридцять людей в черзі.
Черга має...
Це багато чи мало, за вашою думкою, і чи стане цього менше, щоб люди просто онлайн записувалися, не створювали натовпи на входах, спокійно приходили, отримували послуги?
Живі черги мають зменшитись, набагато зменшитись, тому що люди зможуть отримувати свої електронні записи, брати електронний запис. Відповідно до цього буде зменшуватися черга. Ми зараз працюємо над збільшенням штату в плані адміністраторів для того, щоб ми могли надавати більш, більшу кількість послуг. Через це буде відбуватися знищення, скажімо так, живої черги. Люди будуть мати змогу отримати в терміналі електронний запис і будемо працювати над тим, щоб люди більш користалися саме електронним онлайн-записом через сайт.
Е, онлайн неможливо отримати талон, ну, вибачте, я по-старому все ще кажу, цей запис на сьогодні. Це треба, якщо людині потрібна термінова послуга, все одно йти ногами в сервісний центр, чи як це працює?
Так, тільки особиста присутність в територіальному сервісному центрі. День в день послуга отримується по електронному запису в терміналі самообслуговування.
Тобто секрет зменшення черг, якщо я правильно зараз розумію все, що від вас чую, в тому, щоб люди заздалегідь планували свої дії, і це дасть можливість роззосередити оцей потік, який виникає із тих людей, яким терміново сьогодні всім треба здати іспити, перереєструвати авто, отримати посвідчення тощо.
Так. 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 Людям, людям потрібно звикнути до нової черги. Цей процес відбудеться, думаю, що найближчим часом буде він зрозумілий, прозорий і легкий для користування.
Дякую щиро за ваші роз'яснення. Я нагадаю, ми говорили про нові сервісні центри ем ве ес.